Вітаю, друзі! В ніч на 2 січня країна-терорист, яка себе називає Російською Федерацією, вкотре здійснила масовий ракетний та дронний обстріл України. Почалося все ще глибокої ночі з атаки іранськими шахедами, які російські фашисти називають геранями. До 6 години 37 хвилин силами ППО України було збито всі 35 із 35 випущених шахедів. Запускали їх з мису Чауда в тимчасово окупованому Криму та району Приморсько-Ахтарська в Російській Федерації. Загалом о 6 годині ранку 16 бортів Ту-95МС здійснили пуски ракет. Після цього пуски здійснювалися хвилями. До тушок приєдналися міги. Крім ракет Х-101, Х-555 по Україні полетіли ракети Х-47 «Кинжал», запущені з Міг-31К. Попередньо більшість ракет блукали Україною і повертали на Київ. Російські терористи поставили за мету максимально знищити критичну інфраструктуру столиці, по можливості вразити системи протиповітряної оборони, залякати та вбити, поранити місцевих мирних жителів. Дуже багато пожеж у Києві та околицях. ППО працювало добре, але уламків ракет ніхто не відміняв. Поки інформації по кількості запущених та збитих ракет нема. Але впевнено можна казати, що ракет було до сотні і більше десятка гіперзвукових кінжалів серед них. Зараз ми на спаді, а ворог банкує. Але надовго в них хашок та кинжалів не вистачить. А от у нас терпіння вистачить. А злість на ворога підсилиться. Ми трохи призабувати стали, що війна, і світ та Європа це теж стали призабувати. Сьогодні буде інформація про дуже велику кількість загиблих та поранених, і я не впевнений, що нам скажуть весь об'єм, і, напевно, це частково правильно. Ну, також буде інформація про матеріальні збитки. Співчуваю кожному, але це нас має вивести зі стану, що війна десь там далеко, і має розморозити США та Євросоюз щодо фінансової та військової допомоги Україні. Зараз Україна є щитом проти російського мордору. І карма в дії. Одна з рашистських ракет, не долетівши до України, впала в Воронезькій області так званої Росії, рознісши трошки село і додавши різноманіття у їх бухалове сьогодення. Важливо, калібрами з моря ударів не було знову. Це добрий знак. Слава нашим воїнам ППО, ЗСУ, Московія делявенте ест.